Охотятся на снегирей, потому что снегирь – это птица, символизирующая клятву Россию.
Ми зараз знаходимося безпосередньо у зоні АТО і можемо спитати у учасника бойових дій, як вони катують снегирів та залишають синичок. З чого ви вбиваєте снегирів? Ану, розкажіть, будь ласка.
Ну, изначально мы это делали с помощью рогаток, но потом поняли, что это не сильно эффективно, и мы начали применять более тяжелую технику. Это танки, грады, ураганы, вот, чтобы массово уничтожать.
Снігирі, можливо, їх козако-бандерівці знищують для того, щоб їсти. А якщо десь снігурів в Запоріжжі і готують, то це лише кафе «Укроп». Зараз спитаємо. Так, я не перевертень, не москаль, значить іти можна. Розкажіть, от у вас є меню, да? В меню, по-моєму, немає снігурів, я там не бачив. Чи можете ви приготувати, якщо я вам принесу пару тушок снігурів, що з них можна зробити? От таку тарілку супу, скільки на неї треба снігурів?
Ну, це також в залежності від вашого кошелька. Так може із одного буде вистачить, а так, ну я знаю. В залежності, ну три було б ідеально.
Обычная запорожская школа номер 106.
Це саме славнозвісна школа номер 106 у Запоріжжі, в якій започаткували традицію навчати маленьких бандерівців вбивати снігирей.
Дитина навчається в цій школі.
А що ви знаєте от про снігурів? Це правда, що навчають от вбивати маленьких бандерівців з снігурів? От?
Ну, звичайно, ми тільки для цього в цю школу і поступили.
Звуть Шевченко Олександр.
А ти в якому класі вчишся?
Ну, вчусь в першому.
А тобі дозволяють уже вбивати снігирей?
Ну.
Ну, але ти в першому класі, я знаю, що з третього класу снігирей навчають вбивати.
Зараз ми знаходимося у типовому запорізькому парку. Тут спробуємо вполювати кількох снігирей. Яким калібром краще їх мочити, зараз дізнаємось. А що тут птиці є?
Снігирі!
Забудьте об этом.
Нету птиц?
Ну, в том смысле, птица есть, но <laughs> забудьте об этом.
Хорошо.
А птицы? Мы птиц ищем. Які тут птиці є? Якісь є птахи тут?
Снегиря вы видели вообще?
Ми шукаємо.
Забудьте об этом.
А чого?
Боже, що немає.
А в Дубовке же были?
Нет?
Не. Там белки в Дубовке, я знаю.
Вам вообще-то, знаете, это вообще-то вы, не в том смысле, вы на вечером, то есть именно где-то часов 5-6 вечера, ну то есть дня.
Целая клетка. Угу.
Вот там и дятлы, и все остальное бывает.
Але справжню причину відсутності у Запоріжжі маленьких пташеняток з червоними пузиками знають спеціалісти.
Что снегирь – это птица в нашем регионе, вот в частности в городе Запорожье, это статус у нее редкая, нерегулярно зимующая. Вот. То есть она на самом деле прилетает не каждый год, не каждую зиму к нам. Я думаю, что в 106-ю школу они точно не попадут. Вот. Но вообще, то есть, как бы эта ситуация вот в интернете, то есть, конечно, это, я так понимаю, провокация, вот, не очень хорошая. То есть я как эколог, да, как биолог скажу, что спекулировать на животных, да, то есть какие-то политические моменты переводить на жестокое обращение с животными, это просто признак, я не знаю, отсталости, да, умственной.
В такое время снегири искать, это ж не в этом. А еще сегодня ж, как его сказать, День Николая.
Угу.
Снегири, а они там уже все же бухие.
Бухие снегири.
Ну, я имею в виду падали.